Автоматичний тонометр нового покоління VEGA три H Comfort має сучасний дизайн, відрізняється простотою в експлуатації, невеликими розмірами та великим дисплеєм із крупними цифрами. Тонометр поставляється в комплекті з конусною манжетою двадцять два на сорок два сантиметри, яка підійде для руки середнього та великого охвату. Прилад має великий зручний дисплей, індикатор аритмії та гарантує якісну діагностику в домашніх умовах. Більш точний результат досягається завдяки функції визначення середнього значення за останніми трьома показаннями вимірювання. Технологія M D I забезпечує швидке та комфортне вимірювання тиску під час нагнітання повітря в манжету. Тонометр має можливість встановлення дати та часу, а також пам'ять на двох користувачів по сто двадцять вимірювань, що дозволяє переглядати та аналізувати результати попередніх вимірювань. Прилад працює як від підключення до адаптера ноутбука чи павербанка через роз'єм micro U S B, так і від батарейок. Гарантія на тонометр VEGA три H Comfort п'ять років.